Ще один вулик варре, який зроблений по стандарту, як писав варре. От підкришник з тирсою, тирса сухенька. Зараз подивимося, що там в гнізді робиться. Рій був маленький. От. Щось він тут трошки мокруватий. А тут вони наплели. Тут вони наплели. Все, що хочеш. От. Наплели три рамки, зробили нормально, а на п'ятьох зробили поперечно. Вулички є, бджіл мало. Воно погано прозимували, але щось вони там трошки рухаються. От. Щось не видно. Пару бджілок є, але дуже-дуже мало. Навіть не хочуть вилазити, меду вони мають достатньо. Наносили непогано, але щось, видно, перезимували не дуже добре. Вон, одна бджілка тільки вилізла. І подивитися нема на них дуже на що. У мене є такі оглядові віконця. От. От тут видно, що вони тут трошки з'їли. Але бджіл не видно зовсім. Одна єдина ходить зверху. Там щось далі нижче рухається, але слабенько. Побачимо, як вони будуть, чи будуть облітуватися, чи там нема кому облітуватися.